Відгалужувальні проколюючі затискачі T T D C двадцять вісім чотириста один призначені для виконання електричних з'єднань між проводами у захисній ізоляції СІП три у мережах напругою десять кіловольт та можуть поставлятись у декількох модифікаціях. Модель T T D C двадцять вісім чотириста один F A з одним герметизуючим ковпачком для відгалужень від магістралі та підключення обладнання. Модель T T D C двадцять вісім чотириста один F B A з двома герметизуючими ковпачками для з'єднання будівельних довжин проводу магістралі у петлі анкерної опори. Використання кожної моделі відповідає типовим рішенням, посилання на які ви знайдете у описі до даного відео. Перед монтажем переконайтесь, що затискач відповідає проєкту лінії та типу і площі перерізу проводу. На корпусі затискача нанесена необхідна інформація, його маркування, діапазон перерізу проводу магістралі та відгалуження, допустима товщина ізоляції та розмір головки накидного ключа. Кожен болт має зривну головку, яка повинна бути зірвана в процесі монтажу. Кольорові вставки на корпусі мають відповідний колір для ідентифікації затискача з землі. Монтаж відгалуження. Розкрутіь болти затискача T T D C двадцять вісім чотириста один F A для розкриття його корпусу. Конструкція затискача передбачає можливість зміни положення ковпачка на корпусі затискача залежно від положення проводу відгалуження. Вставте провід відгалуження до входу у герметизуючий ковпачок. Встановіть затискач на провід, від якого виконується відгалуження, та зафіксуйте затискач. Проводи повинні проходити у затискачі рівно вздовж корпусу затискача та притискатись герметизуючими губками, як показано на екрані. Не допускається викривлення проводу у затискачі. Накидним шестигранним ключем почергово затискайте болти для рівномірного розподілу механічного навантаження. Використання рожкових чи дванадцятигранних ключів не допускається. Почергово зірвіть пластикові головки на болтах. Пластикова зривна головка гарантує необхідний момент затягування болта та якість монтажу затискача у широкому діапазоні температур. Монтаж завершено. Монтаж з'єднання. Для герметизації зрізів проводу, що з'єднуються, затискач T T D C двадцять вісім чотириста один F B A має додатковий герметизуючий ковпачок. Розкрутіть болти для необхідного розкриття корпусу та вставте провід у затискач до упору в герметизуючий ковпачок.
Вставте інший провід у затискач. Випуску проводу повинно вистачати для встановлення герметизуючого ковпачка на гнучкому ремінці. Слідкуйте за рівним положенням проводів у затискачі. Почергово закручуйте болти затискача до зриву пластикових головок. Місця зрізу проводів та приєднань у лініях з проводом у захисній ізоляції потрібно виконувати герметичними. Одягніть на кінець проводу герметизуючий ковпачок на гнучкому ремінці. Монтаж завершено. Використання проколюючих затискачів повинно відповідати проєктним рішенням, зразки яких ви знайдете на сайті СІКАМ крапка ю а. Щоб слідкувати за новими відео з монтажу обладнання для повітряних ліній з проводом у захисній ізоляції, підписуйтесь на даний канал. А для отримання технічної консультації звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.